Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Новина про таємний мирний план між США та Росією, який передбачає значні поступки Україні, викликала тривогу та нерозуміння в Німеччині. Міністр закордонних справ країни Йоган Вадефуль заявив, що Берлін нічого не знав про ці переговори. Він наголосив, що в будь-яких мирних перемовинах має брати участь Київ та Європа. А передумовою для надійного миру залишається припинення агресії з боку Росії. Очільник відомства федерального канцлера Торстен Фрай назвав, перепрошую, повідомлення про мирний план на користь РФ тривожними. Він зазначив, що це може дозволити Путіну досягти цілей, яких він не зміг добитися на полі бою, і це точно не був би прийнятний результат. Президент України офіційно отримав від американської сторони проєкт плану, який, за оцінкою американців, може активізувати дипломатію. Володимир Зеленський окреслив принципові основи, які важливі для українців, і за підсумками сьогоднішньої зустрічі домовилися працювати над пунктами плану так, щоб це призвело до гідного закінчення війни. Президент найближчими днями розраховує обговорити з президентом Трампом наявні дипломатичні можливості та основні пункти, які потрібні для миру. Тож, що у цьому плані, хто доклав рук до його створення, дізнаємося від нашого кореспондента Дмитра Анопченка. Він у Вашингтоні. Дмитре, вітаю. Що відомо на тепер?
Ну, станом на зараз все, що кажуть у Вашингтоні, це лише на рівні зливів, на рівні чуток, на рівні того, про що пише преса. Точно знаємо, що о першій годині дня за місцевим часом, це о 8 буде у Києві, має вийти на брифінг в Білому домі речниця американської адміністрації, ну і, власне, від Каролайн Лівіт. Тоді преса і почує, уперше почує за весь цей час офіційну оцінку. Ну і о другій за місцевим часом, це 9 за Києвом, президент Трамп матиме певний захід у Білому домі, і відповідно на ньому теж буде преса. Тобто очікуємо, що буквально сьогодні, ну, щонайменше буде ясність щодо американської позиції, тому що і речниця адміністрації, ну і, сподіваємось, сам президент зможе таки сказати, ну, а що в тих припущеннях, які зараз публікує преса, є правдою, а що, ну, як Трамп часто висловлюється, це fake news, тому що багато з того, що ми зараз обговорюємо, чуємо, читаємо в Телеграмі, ще можуть спростувати. Те, що відомо, те, про що пишуть на рівні поки що, ну, просто припущень, що Трамп начебто на цьому тижні особисто затвердив план із 4 розділів і 28 пунктів, що розробляли його переговірники, четвірка з американського боку, це Віткофф, це віце-президент Венс, держсекретар Рубіо, і з'явився в переговорному процесі уперше Кушнер, зять Трампа. Кирило Дмитрієв від Москви. Ну і щодо залученості України, то NBC повідомляло, Цікава цитата. Представників Києва серед переговірників не було, погоджували текст між Києвом і між Вашингтоном і Москвою, а Україну, тут цитата, не повідомляли про дрібні деталі, але начебто інформували про загальні риси плану. Ну, зараз, як щойно ми дізналися, ну, повний план український офіс президента отримав. Щодо пунктів, це теж поки неофіційно, ну, тобто, звісно, те, що пишуть і про начебто наміри повністю віддати ті частини Донецької та Луганської областей, що є під контролем Москви, і начебто про зобов'язання, щоб Україна відмовилася від певних видів зброї, щоб скоротили армію практично навпіл, заборонили присутність іноземних військ на українській території, дали російській мові офіційний статус. Начебто це теж з'явилося. Кремль має дати обіцянки не атакувати ані Україну, ані Європу, а і Україна, і Європейський Союз має отримати певні гарантії безпеки від Сполучених Штатів. Ще раз хочу підкреслити, станом на зараз це все, ну, не лише на рівні публікації, на рівні чуток і на рівні цієї інформації, яку навмисно частинками, маленькими пазликами журналістам дають представники американської адміністрації і американські чиновники. Навіть Віткофф, і це теж дуже показово, помилково опублікував в Твіттері, а потім миттєво видалив повідомлення. Він коментував і хотів просто особисте повідомлення написати комусь, а переплутав і опублікував, потім видалив коментар до однієї з пресових публікацій щодо пунктів цього плану. І він сказав, ну це все злив, такий собі К. Одна літера імені, але ну тут всі переконані, що мається на увазі і що, ну, на кого ще думати, що це якраз пресі, американській пресі міг злити Кирило Дмитрієв. Тобто дуже, дуже схоже, можливо, що ті пункти, які зараз з'явилися в пресі, це російське бачення, це російські пропозиції. І, наприклад, буквально за кілька годин від Лівіт чи від особисто Трампа ми можемо почути трохи інший перелік. За цих умов дуже дивними є заяви з Москви, бо я теж, ну, <laughs> вимушений за цим слідкувати. Захарова на брифінгу сказала, Росія не отримувала від США інформації офіційними каналами щодо угод по Україні, про які пишуть ЗМІ. Пєсков двічі сказав журналістам, буду цитувати, контакти між Москвою і Вашингтоном продовжуються, але немає повноцінних консультацій. Його запитали пряме запитання, ну на якому рівні переговори, якщо це все з'являється в пресі. Він сказав, консультацій і переговорів не ведеться, зверніть увагу. Тобто, знаєте, зараз враження, що ну, ось є певний перелік пропозицій, певний перелік пунктів, але скоріш за все його зводили просто заочно на підставі того, що написала Москва, на підставі того, що четвірці американських переговірників передав Дмитрієв. І ось вся ця схема, коли так довго нічого не говорили, коли, подивіться, навіть Європейський Союз зараз ну, коментує фактично пресові публікації, це може бути спроба прощупати реакцію, подивитися на реакцію світу для того, щоб потім сказати, ну, дивіться, ось офіційний документ, там немає нічого Щодо чого ламають списи і щодо чого сперечаються. Абсолютне враження і у мене, і у колег-журналістів, що це може бути якраз ось така стратегія: спеціально через пресу певні максимально конфліктні пункти злити, показати, ну і зараз чекати на реакцію, а потім, можливо, щось найбільш конфронтаційне прибрати. Колеги, Київ.
Дякую, Дмитре. Це Дмитро Анопченко, наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні. Дякую.